Шевко розрита могила. Світи тихий, краю милий, моя Україна, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця, Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала. Звичаю, навчала, виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широким світі, панувала. Ой Богдане, нерозумний син. Подивись тепер на матір, на свою країну, що колишуче співала про свою недолю, що співаючи, ридала, виглядала волю. Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала, степи мої запродані, жидові німоті і сини мої, на чужині, на чужій роботі. Дніпро брат мій висихає, мене покидає і могили мої милі, скай розриває, нехай риє, розкопує. Не своє шукає, а тим часом перевертні, нехай підростають та поможуть мускалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали, що там схоронили? Старі батьки, ех, як бито! якби то знайшли те, що там схоронили. Не плакали б, діти, мати не журилась.